З якими проблемами зустрічається співзалежна у разі ось таких от залежностей у її близьких: алкоголізм, наркоманія, геймінг чи гемблінг, тобто азартні ігри. І у випадку алкоголізму у когось із близьких у неї ось такі от виникають проблеми. Це постійне напруження, постійний такий от страх зриву його, якщо він якийсь певний час, наприклад, не вживав. Приховування правди, сором за поведінку партнера, емоційні гойдалки постійно, то надія, то зневіра, то любов, то ненависть. Такі от контроль, обшуки, спроби врятувати його, забрати від друзів, з бару, заплатити за нього борг, який він набрався в магазині, порушення ваших власних меж, ваших потреб, тому що весь фокус уваги на ньому, не на собі. Страх зарплати, свята, адже ці дні закінчуються погано, страх його агресії, насилля у випадку, якщо він п'яний, і втрата взагалі соціального життя. Часто співзалежні покидають свою роботу, щоб за ним спостерігати, рятувати, контролювати. І вже ж, в принципі, порушене почуття безпеки на постійній основі. У разі наркоманії це постійна тривога за життя, за зриви близької людини, викрадення речей, борги, небезпечні знайомства, це маніпуляції, брехня, шантаж, погрози, це поліція, лікування, в'язниці, це приховування проблем, сором і втрата взагалі себе, життя, все обертається навколо залежного. У разі геймінгу, тобто ігрової залежності, емоційна відсутність партнера, знецінення стосунків, самотність, ігнорування побуту, конфлікти, не бере участь у вихованні, порушення режиму, тобто вночі грає, кричить, втомлений, дратівливий, вам не дає виспатися, дітей будить, безуспішні, а вже ж обіцянки змін. І ви постійно контролюєте, скільки він там за тією ігрою сидить. Бачите, що начебто і є людина поряд, але відчуваєте самотність. І гемблінг, азартні ігри, фінансові втрати, кредити, борги, постійна брехня, маніпуляції, перевірки, постійні підозри. Взяв кредит, не взяв, є борг, немає боргу, бреше, не бреше, ризики втрати майна, постійне відчуття небезпеки, сором, ізоляція, втрата контролю взагалі над ситуацією. Якщо ви впізнаєте свої проблеми, можете звернутися за консультацією в програму терапії співзалежності. Цього запишіться на сайті або напишіть мені в особисті.